На мульттерапію прийшли шестеро переселенців. Працівники бібліотеки організували для них презентацію книг про обласний центр Волині і запропонували виліпити із пластиліну Луцький замок.
Терапія з пластилином. Але в мене щось нерви грають і щось не дуже зліплюються.
Світлані Лисняк, яка приїхала до Луцька з Лисичанська, вісімдесят чотири. Жінка говорить, що на захід прийшла не лише відпочити, а й поспілкуватися з земляками. Як давно ви тримали пластилін в руках?
Давно, конечно, когда с внуками там что-то лепили, а у мене вже правнуки.
Коли ми виліплюємо певних героїв із пластиліну, то ми спілкуємося, і кожна людина може розповісти про себе, про свої якісь проблеми.
Вы с собой тоже жили? Давно там?
І, звісно, що ми намагаємося їх розрадити і трішечки допомогти їм, чим можемо.
А это старина Николая не знали случайно, шахтера?
І показуємо їм наше місто. Хочемо розповісти якомога більше про те, про історію міста, про е, певні історичні, архітектурні моменти, які, чим славиться наше місто.
Так узнал, что вот это что-то
Хто ще ще бачив у Луцьку, які у вас враження?
Дом Химеры, подземелье у вас такое.
Валентина Буряк прийшла на захід разом з тринадцятирічною донькою Ангеліною. Говорить, хочуть спробувати зліпити не лише Луцький замок, але й героїв майбутнього мультфільму.
Дуже подобаються ось такі майстер-класи, зліплення, різні техніки, тож хотіли випробувати себе саме в цій техніці з пластиліном ліпки. Ми самі з Луганщини, а саме місто Лисичанськ. Переїхали в дві тисячі двадцять другому році, в червні місяці, незадовго вже до нашої окупації нашого міста. Хотілося б після деокупації з'їздити, подивитися, що там натворили, що коїться взагалі в місті. Ну, поки наразі місто окуповане, немає такої можливості.
Під час заняття учасники ділились історіями про те, як вони потрапили на Волинь.
Після чотирнадцятого року я тікала з Попасної у Волноваху. У Волновахі була до двадцять другого року. Тікала з Волновахи у Покровськ, з Покровська в Мирноград, з Мирнограда у листопаді двадцять третього року потрапила в Луцьк. І хочу, щоб там внучка приїхала, хочу, канікули будуть.
Директорка бібліотеки Алла Єфремова розповіла, що захід ініціювала психологиня, яка займається з групою переселенців із Щастинської громади Луганської області.
Звернулася до нас і каже, давайте зустрінемося і щось, щоб проведемо щось цікавеньке. Ми подумали, що мульттерапія, він ефективно діє і для маленьких, і для дорослих. Він дуже ефективний для відновлення моторики пальчиків. З тим проектом наші працівники ходили навіть у Шпиталь нас для поранених бійців. Це в будь-якому віці корисно.
За підсумками заходу організатори планують створити міні-мультфільм, розповіла Алла Єфремова. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.